Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Це вже п'ятий випуск по темі Простір сну. Метод блискавка-сон, в якому буде надано покроковий опис техніки цього методу. Якщо хтось не слухав попередні випуски, пропоную їх обов'язково послухати. Отже, вимкніть телефони, звук телевізора та інших звуковідтворювальних приладів. Попросіть близьких, щоб вас не турбували, не кликали до телефону тощо. Якщо не хочете нікого посвячувати у свої заняття, можна сказати, що хочете трохи відпочити. Головне, щоб вам було комфортно, ви почувалися в безпеці, щоб не було навіть натяку на страх чи занепокоєння, що вам можуть завадити. Якщо не впевнені, що не завадять, бажано займатися в приміщенні, де ви можете зачинити за собою двері на ключ або засувку. Займатися найкраще лежачи на спині. Ця поза найкращим чином сприяє розслабленню тіла. Найкраще лежати на підлозі, а якщо вам це здається незручним, покладіть під голову подушку або валик. Однак, якщо вам зручніша сидяча поза, то можна влаштуватися в кріслі або на стільці зі зручною спинкою. Табурети не бажані, оскільки потрібна опора для спини. У приміщенні має бути досить тепло і світло. Не гасіть світло, не затемнюйте вікна, інакше організм може сприйняти це як підготовку до звичайного сну. Якщо вам прохолодно, не накривайтеся ковдрою, а краще одягніться тепліше. Знову ж таки, щоб організм не переплутав ненароком день із ніччю і не заснув по-справжньому. Повторюю, це умови, які необхідні вам саме на початковому етапі, коли ви освоюєте техніку. Коли ви відчуєте, що техніка вами освоєна, вам уже може не знадобитися усамітнення та інші особливі умови. Ви зможете застосовувати техніку в будь-якому місці, де у вас буде можливість на 2 хвилини закрити очі. Техніка блискавка-сон абсолютно безпечна, але в новачків іноді можуть виникати проблеми. Знову ж таки, що не несуть у собі жодної загрози, але здатні перешкодити правильному виконанню техніки або ж викликати тимчасовий дискомфорт.
Ось дві основні проблеми. Коли людина замість виконання техніки блискавка-сон просто-напросто засинає. Коли після виконання техніки блискавка-сон деякий час відчувається млявість і загальмованість, які, втім, швидко минають. Щоб уникнути цих проблем, дотримуйтесь простих правил. Не займайтеся технікою, якщо ви втомилися, не виспалися, перебуваєте в млявому сонному стані. Не займайтеся технікою одразу після прийому їжі. Не займайтеся технікою, якщо ви приймаєте снодійне, заспокійливі препарати, транквілізатори. Не займайтеся технікою в стресовому стані та в разі загострення будь-яких захворювань. Перш ніж приступати до занять, подивіться на годинник і подумки дайте своєму організму команду вийти зі стану блискавка-сон не пізніше, ніж через півгодини. Це правило необхідне тільки на початковому етапі, коли ви ще тренуєтеся в освоєнні техніки. Під час занять лежати тільки на твердій поверхні. Якщо ви займаєтеся сидячи в м'якому кріслі, то підкладіть під потилицю який-небудь твердий предмет, наприклад, книгу. Виходьте зі стану блискавка-сон поетапно. Докладніше про це буде далі. Не відкривайте відразу очі. Спочатку згадайте, усвідомте і закарбуйте в пам'яті все, що сталося з вами під час виконання техніки. Потім розімніть м'язи і лише потім виходьте. Якщо навіть під час плавного виходу все одно залишається стан млявості, вам потрібно займатися не лежачи, а тільки сидячи. І перед тим, як занурюватися в стан блискавка-сон, застосовувати такий прийом. Уявіть собі, що підошви ваших стоп – це магніти, які дуже сильно притягують вас до землі. Перевірте, щоб стопи щільно прилягали до підлоги. Коли ми освоюємо будь-яку нову для себе справу, нам спочатку потрібен час і деякі зусилля, але поступово ми починаємо виконувати це все швидше і легше, поки нарешті набуті навички не доводяться до автоматизму. Точно так само і з методом блискавка-сон. На початковому етапі ви навчаєте свою підсвідомість, вона освоює нові навички, але дуже скоро підсвідомість засвоїть, що ви від неї хочете, запам'ятає набуті навички і дасть змогу вам занурюватися в стан блискавка-сон миттєво. А зараз давайте перейдемо до процесу навчання. Покроковий опис техніки блискавка-сон. Перший етап.
Крок перший. Закриваємо очі. Здавалося б, це проста умова і не обов'язково виділяти її в особливий крок. Але насправді це дуже важливо. Ви маєте підійти до кожної дії, яку робите, максимально усвідомлено. Тобто ви маєте повністю усвідомлювати, що, як, навіщо і чому ви робите. Заплющуючи очі, ви маєте робити це свідомо, розуміючи, що таким чином ви перекриваєте домінуючий канал отримання інформації, який підтримує активність свідомості. У стані неспання основна частина інформації надходить до нас саме через орган зору – очі. Коли зовнішній світ постає перед нами у вигляді зорових образів, підсвідомість змушена відступити на другий план, оскільки зір дає величезну роботу свідомості. Тому при відкритих очах, образно кажучи, двері в підсвідомість перебувають у десятках кілометрах від вас, а заплющивши очі, ви наблизилися до цих дверей впритул. Ось чому це так важливо – заплющити очі. Заплющте очі й уявіть, що ви опустили завісу між собою і видимим світом. Ви дозволяєте зовнішньому світу на певний час зникнути зі сфери вашого сприйняття. Зовнішнього світу немає, є лише внутрішній простір, у якому ви опинилися. Крок другий. Зміна положення очей. Тепер вам потрібно поступово увійти в стан між сном і дійсністю, коли підсвідомість максимально активна, а свідомість при цьому не спить, перебуваючи в споглядальному стані. Найкращий спосіб для цього – змінювати положення очних яблук за закритими повіками. Мозок сприймає це як команду перейти до іншого способу функціонування, змінити характер хвиль мозкової активності, від бета-хвиль перейти до альфа, а потім тета-хвиль. Важливе попередження. Не потрібно намагатися рухати очними яблуками під закритими повіками. Такі спроби лише призведуть до виникнення напруження м'язів у ділянці очей і повік. Усе, що вам потрібно, це розслабити повіки і з заплющеними очима уявити собі, що ви дивитеся вгору, ніби хочете побачити свій лоб, не дбаючи при цьому про положення очних яблук, а зосередивши увагу лише на цьому внутрішньому погляді. Це відчуття має бути для вас комфортним, без жодної напруги. Якщо напруги в очах немає, значить ви все робите правильно.
Потім уявіть собі, що ви спрямовуєте погляд донизу, ніби хочете побачити своє підборіддя. Потім знову повільно переведіть погляд за закритими повіками вгору. Повторіть 2-3 рази. Потім уявіть собі, що ваш погляд спрямований усередину вашої голови. І знову ж таки не треба намагатися повертати очні яблука. Просто уявіть собі погляд, спрямований не назовні, не на зовнішній світ, як ми зазвичай дивимося, а всередину голови. Ваші очні яблука самі приймуть при цьому правильне для техніки блискавка-сон положення. Не дбайте спеціально про це положення, просто спокійно й розслаблено дивіться всередину. Крок третій. Уповільнюємо дихання. Тепер це нове положення очей треба доповнити особливим типом дихання. Спочатку помітьте, як ви дихаєте. У стані неспання наше дихання зазвичай доволі часте і глибоке. У стані між сном і бадьорістю дихання саме собою сповільнюється і стає більш поверхневим. Ми можемо свідомо змінити своє дихання так, щоб воно допомогло нам зануритися в потрібний нам стан. Згадайте, як дихає сонна або навіть спляча людина. Починайте дихати так само. Уповільнюйте дихання. Нехай вдихи й видихи будуть якомога тривалішими. При цьому ви маєте дихати безшумно або ледве чутно. Ніс не повинен із силою втягувати повітря. Нехай процес дихання йде мимовільно. Ви просто дозволяєте повітрю входити у ваші дихальні шляхи і виходити назад, і не докладаєте до цього жодних зусиль. Уявіть собі, що центр дихання знаходиться всередині вашої голови. Ви дихаєте не носом, а областю в глибині голови, за носом. Туди ж, у ту саму ділянку всередині голови, спрямований і ваш внутрішній погляд. Дихайте дедалі повільніше й тихіше. Ви занурюєтеся всередину оточуючої вас іншої реальності. Крок четвертий. Вітаємо іншу реальність. Ваші очі, як і раніше, спрямовані всередину. І все ж ви бачите, або скоріше відчуваєте якийсь простір, у центрі якого ви перебуваєте.
Вам треба зорієнтуватися в цьому внутрішньому просторі, що відкрився перед вами. Подумки окиньте його поглядом. Подивіться на всі боки, вгору, вниз. Ви можете відчути, що в цього простору немає дна, немає стін і стелі. Він безмежний на всі боки. Перед вами інша реальність. Освоюйтеся в цій іншій реальності стільки часу, скільки вам потрібно. Заплющуючи очі, ми всі бачимо перед собою якийсь простір. Але щоб сприйняти його як інший світ, іншу реальність, потрібен час. Подумки, без слів, привітайте цю іншу реальність. Ви зовсім близько підійшли до живого Всесвіту. Щоб привітати його без слів, досить подумки поширити по простору, що відкрився перед вами, відчуття добра, любові і тепла. Зробіть це так само, як буває з вами, коли ви раді бачити перед собою кохану людину, дитину, домашню тварину. Тепло, що спонтанно народжується у ваших грудях у таких випадках, ви можете навчитися викликати усвідомлено. Створіть у собі відчуття тихої радості, м'якого тепла, доброзичливості та уявіть собі, що це відчуття перетворюється на хвилю або немовби на кола на воді, які плавно поширюються навколо вас у вашому внутрішньому просторі за заплющеними очима. У такий спосіб ви сформуєте енергетичний посил, що відповідає дружньому привітанню, і спрямуєте його в навколишній простір. Найімовірніше, ви відчуєте відгук. Хвиля тепла повернеться до вас, торкнеться вас, створивши приємне відчуття комфорту і безпеки. Це початок контакту з живим Всесвітом. Поки що він для вас ще безликий, але його живу присутність, його відповідь ви вже відчули. Крок п'ятий. Оглядаємося в просторі іншої реальності. Ви відчули відгук, вам добре, тепло і комфортно. Ви не гість у цьому світі, що відкрився вам, ви його повноправний мешканець і дослідник. Але для початку вам потрібно лише трохи озирнутися, щоб отримати уявлення про те, де ви перебуваєте. Витратьте на це зовсім небагато часу, буквально секунди. Цього вистачить, щоб озирнутися.
А до більш серйозного обстеження простору іншої реальності ми перейдемо пізніше. Поки ж ви можете помітити, що тут можна рухатися у будь-якому напрямі, вгору, вниз, у сторони, без обмежень. Ви можете подумки перенести вашу увагу в простір за вашою спиною і зрозуміти, що і там теж триває простір іншої реальності. Ви можете подорожувати в цьому внутрішньому просторі. Згодом ви дізнаєтеся, що тут можна знайти все, що вам необхідно. Якщо вам потрібне буде зцілення, ви знайдете в цьому внутрішньому просторі особливі області, де відбувається зцілення. Ви можете знайти там зони відпочинку, поповнення сил і зони творчості, розвитку свого творчого потенціалу, а також зони знання, де ви зможете відкрити для себе необхідні вам істини. Будь-які типи енергії та інформації, необхідні вам, присутні там, у просторі іншої реальності живого Всесвіту. Тут немає часу, і ви можете переміщатися в будь-які точки минулого і майбутнього. Хоч і кажуть, що минуле змінити не можна, це не зовсім так. У вашому повсякденному житті минуле справді здається незмінним, адже не можна змінити події, які вже мали місце. Але в просторі живого Всесвіту все не так. Ви можете перенестися в минуле і змінити його енергії. Наприклад, трансформувати їх із негативних у позитивні. І це буде рівносильно переписуванню минулого. Події залишаться ті самі, але тепер вони матимуть зовсім інший сенс та інше позитивне значення для вас. Усуваючи негатив із минулого, ви зміните на краще і своє сьогодення, і майбутнє. Адже в просторі живого Всесвіту все взаємопов'язано. Минуле впливає на нас, відсікти його ніяк не можна, але можна його переписати. Ви можете за бажанням зазирнути і в майбутнє, щоб відчути, що чекає на вас у ньому. Але це вже трохи пізніше. Поки ж ви лише оглядаєтеся, щоб отримати найперші уявлення про простір іншої реальності. На цьому етапі для вас буде достатньо відчути, що ця реальність багатогранна, багатолика, нескінченна як у просторі, так і в часі, і в ній можна знайти абсолютно все, що вам потрібно.
Оцініть свої відчуття. Якщо ви все робите правильно, вони мають бути приємними. Це не дивно, адже весь ваш організм зараз відчуває комфорт. Ви нарешті відволіклися від зовнішнього світу. Ви звернулися до внутрішнього простору, світу, де живе ваша душа. І ваше тіло, і ваша душа взаємно радіють зустрічі, що нарешті відбулася. Звідси стан радості і комфорту та найприємніші відчуття, які ви відчуваєте. Однак, якщо ви втомилися, відчуваєте якесь стомлення або дискомфорт, або якщо перші 5 кроків техніки зайняли у вас досить багато часу, то на перший раз вам достатньо контактувати з іншою реальністю. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Подумки перенесіться в зовнішній світ, пригадавши обстановку, в якій ви перебуваєте, і тільки після цього відкривайте очі. Далі прислухайтеся до тіла, зробіть те, що йому хочеться. Потягніться, позіхніть, потріть очі, розімніть м'язи. Не поспішаючи, встаньте і зробіть кілька нескладних фізичних вправ. Через деякий час, коли відчуєте, що готові, ви зможете почати все спочатку і піти далі. Якщо ж втоми немає, і ви відчуваєте тільки приємні відчуття, переходьте до наступного кроку. Але це вже в наступному випуску. Якщо вам подобається мій канал і ви цінуєте мої старання, які я вкладаю в пошук, обробку та надання всієї цієї інформації вам, поставте вподобайку, напишіть коментар, віддячте донатом. На все добре. Щасти вам!